Одного разу я зустрів чоловіка. Він мені сказав пару таких речень. Ти знаєш, от є людина, перед якою, коли я щось зроблю поганого, я поганий. Але і цікаве є те, що коли я щось зроблю доброго, я все одно поганий. Після певної паузи він задає мені питання. Скажи мені, який є сенс що завгодно робити, якщо чи погано ти чиниш, чи добре ти чиниш, все одно ти поганий. Для кожного з нас цей момент Еффата, відкрийся, починається тоді, коли ми ще цього не усвідомлюємо. Як діти, якщо ми були охрещені як діти, ми цього не пам'ятаємо. Якщо як дорослі, то виразно будемо пам'ятати цей момент в таїнстві хрещення. Коли ми отримуємо це таїнство, священник, або це може бути і світська особа, так право дозволяє, особливо коли це є найскладніші життєві ситуації, а близько немає священника, то кожен може охрестити людину. Для цього є тільки кілька умов потрібних: вода і тринітарна формула, тобто в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, я тебе хрещу в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, відповідно називаючи ім'я дитини або дорослої особи. І ось після того, вже як в процесі цього таїнства є цей обряд Еффата, він так і називається Еффата. І священник торкається вуха і уст дитини. І відповідно говорить, щоб ти міг слухати Євангеліє і проголошувати. Ось ми покликані, щоб бути тими, хто проголошує. Але як бути з тим, що ми постійно змагаємося з цим, що ми або самі не віримо в те, що ми можемо бути добрими, або нам постійно говорять, що що не зробиш, то погано, що не зробиш, то погано, ну і тоді все бажання і вся охота пропадають. Передусім, теж варто і звернути увагу на те, що ті, хто дивився на те, що відбувається, і дивляться на Ісуса, який оздоровлює, який повертає і зір, і слух, то прийшли до внеску, що Він добре все зробив. Так би ствердили, він добре зробив. Перше, що чекали на це, очікували, хотіли, а остаточно сказали, добре все зробив.
Не бракує і таких ситуацій, таких людей, які, можна сказати, неначе спокушають Бога, так чіпляються до Нього і говорять, чи добре Він це зробить, і чи добре Він робить, і взагалі є такі моменти, коли ображаються на Бога, навіть відкидають і говорять, а Він все погано робить. Ну, бо Він не робить так, як я хочу, так, як я вважаю, так, як я бачу, як має виглядати життя Бога. Неодноразово ми теж з цим змагаємося, коли в нашу ситуацію приходить складна ситуація, в наше життя приходить складна ситуація. Задаємо питання, чому так? Щоб спробувати відповісти на це питання, нам варто спробувати подивитися і наново увірувати, що Бог робить все добре, що робить все добре, що Він чинить все новим створінням. Це означає передусім створінням, яке є здібне знову слухати свого Творця, приймати Його Слово, приймати до свого життя, а далі вже це наступний етап, коли буде здібною говорити про свого Творця, тому що досвідчить цієї переміни. Можливо, і треба буде нам неодноразово поборотися за те, щоб слухати, щоб приймати Бога до свого життя, щоб спробувати відкинути навіть і ті слова тих людей, які говорять, що Бог поганий і нічого у тебе не вийде. Це наша боротьба, навіть і щоденна. У таїнстві хрещення ми отримуємо цю прекрасну благодать. Змивається первородний гріх, ми діти Божі в повноті. І все, що Бог приготував для нас, все є для нас. Все. Але поступово, поступово у житті до нас чіпляються одні речі, другі, треті, і брак довіри, і зневір'я, і брак у Божу благодать, у Його сили, брак у власні сили. Цього може бути достатньо, щоб ми ходили далеко від Бога. Але Він все зробив добре. Звернімо увагу на те, що Бог добре зробив у нашому житті неодноразово і неодноразово буде добре робити. І передусім, перед тим, як спробувати сказати навіть подумки про іншу особу, що то не так робить, то не так, то не так, спробуємо теж подивитися, що так зробив. І на себе спробуємо подивитися, що я так зробив, що Бог в мені зробив, щоб ми не віддалялися від Бога, але навпаки наближалися до Нього. Амінь.